Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят два, штани трикотажні першого сорту в хорошому стані. Ціна за один кілограм становить шість цілих сімдесят п'ять сотих доларів, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Зустрічаються фірмові моделі Puma, Tommy Hilfiger. Ціна за один кілограм штанів трикотажних під кодом п'ятсот шістдесят два становить шість сімдесят п'ять доларів, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Встигніть придбати штани трикотажні першого сорту в хорошому стані. Різноманітні йдуть модельки в даній позиції, присутні всі розміри. Ціна за один кілограм шість цілих сімдесят п'ять сотих доларів, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Штани трикотажні йдуть в даній позиції першого сорту в хорошому стані, присутні всі розміри, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. <clears throat> Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій, новинок цього сезону. Презентуємо новинки, нові позиції літа. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят два, штани трикотажні першого сорту в хорошому стані. Присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд. Ціна за один кілограм становить шість цілих сімдесят п'ять сотих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Також можете здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим станом штанів трикотажних, цікавим модельним рядом. Ціна за один кілограм шість цілих сімдесят п'ять сотих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм сто шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Для замовлення вам достатньо буде лише написати.